Вітаю, друзі! Кримінальне переслідування народного депутата Олександра Дубінського, на мою думку, потрібно починати аналізувати у прив'язці з кримінальним переслідуванням полковника СБУ Романа Червінського. Я, звичайно, абсолютно не збираюся порівнювати нардепа Дубінського, якого звинувачують у державній зраді, з українським офіцером-полковником Романом Червінським, якого, якщо і звинувачують, то у перевищенні службових повноважень при захисті батьківщини. Я думаю, що різниця всім очевидна. Державна зрада і захист батьківщини нехай із перевищенням службових повноважень. Але після публікації статті в американському виданні Washington Post, у якій фактично редакція цієї газети звинуватила українського офіцера Червінського в організації і виконанні спецоперацій з підриву північних потоків, у нас в Україні поширюється дуже небезпечна думка. Я б навіть сказав, вона стверджується чи вже ствердилася, що всі кримінальні переслідування українських політиків, високопосадовців і військових плануються у Вашингтонському обкомі. За всім стоїть адміністрація Байдена і Білий дім. Ми просто виконуємо вказівки. Тому ув'язнення Коломойського, Червінського і от зараз Дубінського, це все робиться на вимогу Сполучених Штатів Америки. Дехто каже, що Червінського посадили для того, щоб догодити США. Я абсолютно з цим не погоджуюсь, це зовсім не так. Якби ми були повністю підпорядковані Сполученим Штатам Америки і виконували їхні вказівки, наприклад, щодо вичищення вищої політичної влади від кремлівських агентів і російських шпигунів, то я думаю, що вже десь півтора року, як сидів би у тюрмі Андрій Єрмак. Але він не сидить у тюрмі, а зараз роз'їжджає Сполученими Штатами Америки і щось там презентує і представляє. Ось, тепер щодо полковника СБУ Романа Червінського. Ну, я думаю, що всім очевидно, що полковник не міг сам придумати і організувати спецоперацію з підриву північних потоків. Якщо вже Сполучені Штати Америки, чи Британія, чи там країни Західної Європи настільки незадоволені нами і цим підривом, і вони точно знають, що це зробили ми, а ми б їм підкорювалися, то садити в тюрму, напевно, довелося щонайменше Залужного, можливо, і Зеленського. Тобто всі ці люди мали би сидіти в тюрмі, тому що сам Зеленський не сказав, що операції подібного роду, вони, плануються на найвищому рівні. Отже, тиск, безперечно, з боку Сполучених Штатів Америки і наших західних партнерів, і Британії є. Але Зеленський і Єрмак вибірково користуються цим тиском на свою користь. Це важливо розуміти.
Що ще важливо розуміти? Дуже небезпечно вважати, що в Україні нарешті почалася боротьба з російською агентурою, там, з кремлівськими кротами. Я хочу сказати загалом, що мова ж йде не тільки про людей, яких ми бачимо і знаємо, там Татаров, Дубінський і так далі. Армія, суддів, прокурорів. Я хочу сказати, що вторгнення широкомасштабне, воно мало юридичне прикриття тут в Україні. Воно було сплановано з юридичним прикриттям. Суди, прокуратура, правоохоронні органи, вони були не просто там попереджені, а вони були на підписці і мали виконати дуже багато юридичних дій. І я думаю, що Єрмаку і Зеленському дуже добре відомі прізвища цих людей, які мали це все виконати. Але чомусь вони тільки згадали про Дубінського і знайшли Дубінського. Тепер трошечки поговоримо про Олександра Дубінського. Раптом з'ясувалося, що він у нас російський шпигун. Ну, по-перше, треба розуміти, що розуміння шпигунства в 21 столітті воно принципово відрізняється від розуміння шпигунства десь там 100 років назад. Тому що шпигуни – це не люди, які роздобувають якусь там таємну інформацію, нишпорять по шухлядах при відсутності там секретарів чи ще щось і так далі, і передають якимись таємними каналами. Ні. Шпигун – це людина, яка працює на ворога, причому публічно і відкрито. От, наприклад, Дубінський це робив у статусі народного депутата, причому під санкціями Сполучених Штатів Америки, які на нього були накладені ще 2021 року. І його задача – вплив на ситуацію, вплив на тут в Україні на народні маси, а також на ключових зацікавлених осіб за кордоном. Чи означає це, що Дубинський брехав і говорив неправду? В цьому і мистецтво Дубинського, що він говорив правду. Але насправді правда з уст Дубинського – це дискредитація влади і дискредитація України і роботи на Кремль. Я хочу навести приклад із Ігорем Гіркіним або Стрілковим. Він теж говорив правду, але хтось може сказати, що Ігор Гіркін дискредитував Росію, а тим більше, що Гіркін працював на Україну. Ніколи. Так, це тішило нашого глядача, а ми всі плескали в долоні, молодець Гіркін, як він розказує, як погано все на Росії. Але Гіркін це робив в цілях Російської Федерації на її перемогу, для того, щоб нас вбивати. Його запахторили там до в'язниці зовсім не тому, що він працював на Україну чи дискредитував Росію. Він заважав Путіну робити свої справи так, як він вважає за потрібним. А Гіркін цьому заважав. І Путін робить свої справи. Не так, можливо, ефективно і не так яскраво і швидко, як хотів Гіркін, але він робить. Тому, коли ми задаємо запитання правильно, що ж таке сталося? Чому раптом людина, яка мала санкції від Сполучених Штатів Америки за проросійську діяльність, на нього була, я думаю, досьє і картотека, все було передано і так далі, тільки зараз притягнулася ось до відповідальності, то мені от дуже правильно написали під моїм коротеньким іронічним постом. От я задав запитання, головне запитання операції Буратіно. А що таке, власне кажучи, сталося, що два єврея, Єрмак і Дубінський, російськокультурних, російськоцентричних, російськоорієнтованих і російськомовних, раптом почали один одного звинувачувати в антиукраїнській діяльності вимушено українською мовою. Я хочу сказати, що Дубинський дуже вправно парирував всі звинувачення його в антиукраїнській діяльності і говорив про те, що вся ця прес-конференція з Деркачем, ну це просто так. Так ось чомусь вважають, що вони не поділили гроші. І от мені в коментарях хтось з моїх друзів на Фейсбуці, на жаль, забувся, не пам'ятаю, написав, вони не поділили Україну. Дуже класно, браво. От влучно, тому що я трактую це трошечки інакше. Вони посварилися на фоні антиукраїнської діяльності. І Дубинський критикував Зеленського за те, що він був недостатньо проросійським. Це тонкий такий хід і тонкий маневр, і це потрібно розуміти. Але насправді, якщо от більш точно і влучно сказати, то Дубинський сів, тому що він заважає Зеленському робити те, що хоче робити Дубинський більш швидко і ефективно. Можливо, зараз з іншими там господарями, а він там щось перемітнувся. Але раніше вони були спільниками і союзниками, і вони говорили про те, що просто треба припинити стріляти. Взагалі, я хочу сказати, що це, я не можу сказати, що це тішить око моє, але от подумайте, Коломойський, корупціонер, патріот, сидить разом з антикорупціонером і непатріотом.
якого він виховав. Тобто Коломойський виховав Дубінського, привів в парламент. Коломойський, він корупціонер, а Дубінський за гроші Коломойського проводив антикорупційні розслідування. Тому у нього там скільки 17 чи 19 автомобілів, і футболка була «Мама любить скорость». Це ж не випадково, так? Тобто я до чого все веду? Що Дубінський такий самий антикорупціонер, ось, як Коломойський патріот. І не випадково патріот Коломойський дружив з Дубінським, якого звинувачують у державній зраді. Ну, така от ситуація. В важкі часи ми живемо, скажемо ми колись нашим дітям, коли два єврея російськомовних звинувачують один одного в антиукраїнській діяльності українською мовою. А все тому, що вони не поділили між собою Україну. Україна – це значно більше, я хочу сказати, ніж якісь там гроші. Ну, от так би я закінчив цей огляд і цей відеоблог, присвячений операції Буратіно. Я думаю, що там, якщо копнути, то там ми знайдемо не тільки Буратіно, а й Артемона, який зараз подорожує по Сполученим Штатам Америки. Там і Мальвіна буде. Найголовніше, Папа Карло і Джузеппе. Ось, і П'єро там знайдеться, і так далі. Отже, там, якщо провести чистку від російських шпигунів, тут по Києву, тільки в судовій гілці владі, в прокуратурі і так далі, я думаю, що це буде десятки, десятки і десятки людей, а не якийсь там нещасний Дубінський. Ну, така от, коротше кажучи, ситуація у нас. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.